Привіт, друзі! Зараз ми з вами у Львові на площі, яка має назву в честь першого президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича. І ось тут, в цьому місці, колись був пам'ятник Галану. Як бачимо, є така інсталяція. Павільйон спадщини називається. Бачите, є такі П-подібні арки, можна так сказати. І на них закріплені кахлі від старих пічок. Здалека доволі цікаво дивиться. Тут є такий інформаційний щит, бачите, де повністю все розписано і автори команди, які брали участь у створенні цієї інсталяції. Так, зроблено все з газобетонних блоків, обтягнуто сіткою і ось такі кахлі. Причому вони тут різні, їх багато. Уявляєте, скільки то піців в різних домах було, колись вони служили, обігрівали ці приміщення. І тепер тут ось так поступово сонцем, дощем.